Сьогодні вперше в Україні почався фестиваль садових центрів. Цей захід організований спільно садовим центром «Інтерфлора» і журналом «Нескучний сад». В заході приймає участь більше сорока п'яти організацій. Це провідні садові центри, найкращі розсадники України та компанії, які займаються супутніми товарами. Особисто я задоволений проведенням цього заходу. Навіть не очікував такої кількості відвідувачів. Захід відвідало більше тисячі відвідувачів.
Нам очень понравилось. Мы купили то, что мы искали. Дети тоже, в принципе, в полном восторге. Все хорошо.
Погода замечательная, люди приветливые, очень большой выбор растений.
Фестиваль чудовий. Я їхав в маршрутці і з'ясувалося, що пів маршрутки їде сюди.
Мы часто сюда заезжаем, что-то выбираем, потому что тут действительно и скидки хорошие, выбор очень хороший. Бассейн себе присмотрели.
Також задоволені і всі учасники цього заходу.
Если есть вот такое подвижничество, что людей объединяют и все-таки возвращают их к истокам, к цветам, к растениям, к тем же детским крикам, к тому же шашлыку на природе, это прекрасно. Мечты наши должны воплощаться.
Дуже приємно, що дуже багато відвідувачів. Вся стоянка, ви бачите, забита машинами.
Хочу пожелать, чтобы это мероприятие продолжалось из года в год, и можно даже несколько раз.
Я думаю, що за таким фестивалем є майбутнє. Сподіваюся, що він в майбутньому ще більше розшириться.
Вся эта продукция, которая представляется здесь, она просто приносит радость и всем посетителям, и продавцам.
В рамках цього заходу було проведено більше шести семінарів.
Я приехал сюда в час дня, сейчас уже около четырех, и я совершенно не почувствовал, как прошло это время быстро. Настолько интересно было.
Підсумком проведення фестивалю садових центрів стане допомога дітям, які постраждали у ході військових дій на сході України. Через деякий час ми опублікуємо звіт розподілу цих коштів. Від імені садового центру «Інтерфлора», від імені всього колектива дякую всім покупцям, всім відвідувачам за те, що вони приїхали і скористалися нашою такою унікальною пропозицією.